Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі. Сьогодні у нас вже тринадцяте червня, п'ятниця і тринадцяте п'ятниця. Хоча я не особливо вірю в ці м- співпадіння. І є такі люди, для кого п'ятниця тринадцяте, це моя Катюня, до речі, завжди якісь питання, які впродовж якогось тривалого часу не вирішувались, то саме в п'ятницю тринадцятого вони вирішувалися дуже легко. Зараз на пів дев'яту я хочу дочекатися дев'ятої ранку, хоча я не знаю, як PROSTOR працює, сходити в PROSTOR і подивитися ту зубну пасту, ну так, для себе, для інформації, для того, щоб я потім не забула, яку я вам показувала скріншот, коли купувала, огляд з розетки, коли робила. Тому що дівчатка мені написали, що їм сподобалась ця зубна паста. А я хоча і хочу її побачити на власні очі. Тому почекаю і піду потім в PROSTOR. Підемо з вами разом. Дивлюся, в чому люди ходять, тому що у нас зараз на пів дев'яту плюс шістнадцять. Та хто в чому, хто в вітровки пішов, хто в футболці, кому як зручно. Похолодало у нас. Така погода в червні. Зараз в SinSey дивлюся, дівчатка, ну, за призначенням чи ні, бачите, воно одягається. Це мені, якщо вікна мити, то на шкрибок оцей надіти. І можна вікна мити там, оті кутки, які у нас дуже, вони є в чорному кольорі. Ось, хочу ціну подивитися. Ціна, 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 ціна. Заховали ціну. Ціна в гривнях сто сорок дев'ять гривень. І думаю, непогана така пропозиція, якщо щось десь на щось надіти, мабуть, я таке куплю, мені таке знадобиться.
Ось знайшла сцен. А, ось намальовано, <laughs> можна одягати на ноги навіть. Ось, а, до чого дійшло. А я на шкребок для миття вікон. Ну, кому куди зручно. І, до речі, в мене вже є, але для миття овочів дуже гарна така мочалочка. Скільки вона коштує, хочу подивитися. Як завжди, ціну треба шукати. Зараз сімдесят дев'ять гривень. І тут я побачила таку вазу, яку я хотіла в юск. Бачите, щоб вона так ширше була. І скільки вона коштує, зараз подивлюся ціну, двісті дев'ятнадцять гривень. Але якби скло, якби в юск отакої форми було для квітів, я би взяла. Мені хочеться, але сто дев'ятнадцять гривень на це витрачати я не хочу. Це не є так номер один. Ось такі якісь вази. Дуже дрібно. Зараз я вам покажу ціну, а ви вже не фокусується. Неважливо. От. Зайшла випадково в SinSey. І несподівано куплю те, що для ніг, щоб мити щось, а в мене для іншого буде. Також дивлюсь усілякі дрібнички для кухні. Скільки така коштує? Скільки ти коштуєш? Якось так. <laughs> Таке буває, що поробиш. Для кухні там, щоб там усілякі приборчики, там що там, лопаточки, ще щось, дев'яносто дев'ять гривень зараз. Оу! Зараз я ще в SinSey переполоху нароблю. Для кришок зберігання сто сорок дев'ять гривень. Тут на дві кришки йде. А, я це вже колись дивилася. Ну, таке непогана пропозиція для отаких приборів. дев'яносто дев'ять гривень. Неможливо купити всі цікаві пропозиції. Тут Ви вже здогадалися, для чого це, для будь-чого. сто двадцять дев'ять гривень. Резинова така штука. Бачите, можна на щось її одягати так. І щось це кому що. Хм. До чого вже дійшли вигадки? Ну, таке буває. Ну, наче більше нічого не потрібно, то буду йти на касу. Так, що я купила, сіла розглядаю. Ну, в просторі така мочалочка. Вона така приємна на дотик, вона і не дуже м'ягенька. І, бачите, в таку як дирочку. Не дуже м'ягенька, але і не жорстка. Можна підвішуватись так. Знижка була п'ятдесят гривень. Ну, ми щойно з вами бачили. І е, такий з лавандою. Ще йду, знаєте, дивлюся. О, якраз по кольорам підходить. Зараз з вами вперше буду відкривати. І там була м'ята, ментол та лаванда. Лаванда ще заспокоює ясна. Які тут відкривати? Ціни я вам теж показувала. сто п'ятнадцять гривень коштує. Є захисна фольга. І, до речі, продавчиня казала, що у них були такі як пробнички, і вона брала просто м'ята, не ментол. То, каже, не такий виражений був смак м'яти, ледь такий легенький. Каже, мені не дуже, мені хочеться дуже. Ну, я ж кажу, ми всі різні. О, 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 відкрила. Бачите, вона як трішки прозора, дуже легенький аромат лаванди. Бо за м'яту казала, дівчата вже. Ну, буду пробувати, то вам скажу. Український виробник.
І ще оце SinSey, як я думала, знаєте, коли не було цієї етикетки і я не бачила, що це одягати на ноги, а коли я першу побачила, одразу думка, куди б мені це... А, чек. Куди б мені це знадобилося? Тут йде така резиночка, і я одразу пригадала свій шкрибок і думаю, якщо там, наприклад, мити вікна, то зараз, може, воно я і не то і подумала. Ні, дивіться, можна одягати. І якщо мити вікна, тин-тин-тин, там в куточок кудись. А ну. Да, на маму. <laughs> Це для цього я і купувала. Ну, тут воно, ні, нормально. Як завжди, бувають такі речі, які не за призначенням. Ну, я не уявляю, як це, якщо це за призначенням, то це якісь резинові чобітки мають бути. А як? Ти на звичайні капці будеш одягати мокрим це і що? Або бахіли якісь. Тому так, мої дорогенькі, сьогодні поділилася з вами своїми покупками. Боже, а воно таке м'ягеньке, знаєте, коли в тебе трішки напружена ситуація, ти в руках тримаєш щось м'ягеньке, то якось лагідніше так стає. Тому дай Боже, щоб у кожного з вас було щось заспокійливе поруч. І інколи це може бути подушка, це може бути м'яка іграшка. Так, а що ви думали? Так і може бути. А найкраще всього гарні новини. До зустрічі в новому відео. Всім до побачення. Пока-пока.